Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець. В ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. В продажу з'явилася ексклюзивна книга до 65-річчя Полісся. Вона розповідає про історію та сьогодення Житомирського клубу. Житомирське Полісся було засновано у 1959 році, а з 1960 року команда виступила в першості колишнього СРСР. Минулого сезону клуб дебютував в українській прем'єр-лізі і влітку 2024 року вперше в історії зіграв в Єврокубках. В грудні 2024 року Полісся урочисто відзначило своє 65-річчя. На честь цього раніше клуб презентував книгу, яка зараз з'явилась у продажу. Вона розповідає про історію та сьогодення Житомирського клубу. Літопис, що ведеться від дня заснування команди, містить статистичні дані та цікаві факти про кожен сезон житомирян. Виступи в турнірах, перші успіхи та кубкові трофеї, змагання в роки незалежності України, відродження клубу та дебют в українській прем'єр-лізі. У книзі також зібрано інформацію про всіх гравців і тренерів команди за всю історію. На Житомирщині виставили на продаж старовинний маєток, оскільки оцінили історичну пам'ятку. Згідно з оголошенням, розміщеним на сайті з продажу нерухомості, ділянка має 40 соток землі, а також майже 14 гектарів озера. Будівлю пропонують використовувати як пансіонат або ж ресторан. На околиці Житомира в селі Іванківці виставлена на продаж маєток Модеста Єзерського, відомий своїм історичним минулим. Однак будівля перебуває у критичному стані, і попри це власники оцінили її у 62 тисячі доларів. Це понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Будівля потребує капітального ремонту, що зазначено і в самому описі. Нинішній власник, як повідомляють у мережі, не проводив жодних реставраційних робіт. Особливий інтерес викликає кахляна піч, яка дивом збереглася, хоча нижня частина була розібрана місцевими мешканцями заради вогнетривкої цегли. Торік у Житомирській області посіяли 800 гектарів технічних конопель. У 2024 році на Житомирщині було відновлено традиційну для регіону галузь. Посіяно 800 гектарів технічних конопель. А в 2025 році площі планують збільшити до 2000 гектарів. Таку інформацію 15 січня 2025 року опублікувала Асоціація розвитку льонарства та коноплярства України. Підприємство, яке займається переробкою коноплі на тканину, відвідав народний депутат України, представник Житомирщини Дмитро Костюк. Парламентар розповів, що технічні коноплі на сьогодні вирощуються в понад 30 країнах світу. У загальномасштабному ринку виробництва сировини та виготовлення продукції близько 75% займають країни Азії. Сумірні посівні площі Європи займають 15% частки світового виробництва. На Житомирщині перетворили старий льонозавод в селі Рижани на сучасний кластер із вирощування та переробки технічних конопель. Проєкт має створити альтернативу постачанню з Китаю, дозволить відродити давню традицію вирощування текстильної коноплі в Житомирській області. Це створює нові робочі місця і наповнює як державний бюджет, так і бюджет громади, зазначив народний депутат Дмитро Костюк. На Житомирщині відкрили збудовані коштом Естонії будинки для прийомних родин-переселенців. У Житомирській області добудували профінансовано Естонією два будинки для родин з прийомними дітьми, які через війну змушені були поїхати з Херсонської області. Як повідомляє «Європейська правда», про це повідомили на своїх сторінках Естонський центр міжнародного розвитку і перша леді Олена Зеленська. Ще дві великі прийомні родини отримали житло завдяки співпраці фундації Олени Зеленської з урядом Естонії. Замість осель, втрачених на Херсонщині, сім'ї житимуть у нових сучасних будинках на Житомирщині, повідомила Олена Зеленська. Естонська сторона опікувалася дизайн-проєктом будівель та процесом будівництва, а фундація Олени Зеленської – пошуком земельних ділянок. Інвестиції у проєкт склали майже 2 мільйони євро. З 16 січня у Житомирі пенсіонери та люди з інвалідністю третьої групи зможуть безоплатно їздити у електротранспорті без обмежень в часі. 16 січня пенсіонери за віком та особи з інвалідністю третьої групи користуватимуться безоплатним проїздом без часових обмежень у міському електротранспорті. Таке рішення ухвалили 15 січня на засіданні виконавчого комітету міської ради. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Пільга надається за умови валідації карткою житомирянина або транспортною пільговою картою. У Житомирі звели перший корпус житлового комплексу, який будують для 116 родин ВПО. Житловий комплекс для ВПО у Житомирі. Корпус першого із чотирьох будинків уже зведено. Про це 9 січня повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. У Житомирі триває масштабний проєкт будівництва житлового комплексу для внутрішньо переміщених осіб, який реалізується за підтримки Європейського Союзу та під управлінням НЕФКО. Новобудови відрізнятимуться високою якістю, а сам комплекс є важливим прикладом комплексного підходу до забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, йдеться в повідомленні.
Підготовчі роботи на будівельному майданчику розпочалися влітку 2024 року, і вже зараз тут помітний суттєвий прогрес. Попри всі труднощі воєнного часу, будівництво житлового комплексу активно рухається вперед. На кінець року будівельники вже збудували один із чотирьох будинків і розпочали внутрішні роботи. Житомирська громада закупить техніку для Збройних сил України майже на 26 мільйонів гривень. Виконавчий комітет міської ради проведе закупівлі безпілотних літальних апаратів для забезпечення потреб національної безпеки та оборони на загальну суму майже 26 мільйонів гривень. Закупівлями передбачено придбання квадрокоптерів, зокрема моделей DJI Mavic 3 Pro і DJI Mavic 3T або їх еквівалентів на суму 4 мільйони 909 тисяч 500 гривень, а також мультироторні БПЛА з системами донаведення «Вирій Pro 8» або ж «Вирій Макс 13» на суму 21 мільйон гривень. Всі закупівлі здійснюються через систему «Прозоро». У Житомирській області фахівці ДСНС протестували VR-тренажер від компанії Fire and Flames. 9 січня в актовій залі Головного управління ДСНС в області рятувальники протестували VR-тренажер. Це передовий інструмент, що дозволяє моделювати складні надзвичайні події, ситуації з високою реалістичністю. Головною метою такого віртуального тренажера є відстеження особистих результатів у реальному часі та повторюваність сценарію. Чим більше тренувань, тим якісніші навички під час ліквідації реальних надзвичайних подій. Житомирщина стала лідером з вирощування лохини і суниці. Житомирська область продовжує утримувати лідерські позиції у сфері агропромислового виробництва навіть у складних умовах воєнного стану. Завдяки наполегливій праці аграріїв та інноваційному підходу до розвитку галузі, регіон демонструє вагомі досягнення за багатьма напрямками. Про це повідомляє Житомирська ОВА, пише agronews.ua. У 2024 році аграрії області зібрали 2,5 мільйони тонн зернових і зернобобових культур, що перевищує минулорічний показник майже на 100 тисяч тонн. Житомирщина впевнено тримає лідерство за такими культурами. Друге місце в Україні за посівами вівса, третє місце за посівами жита та картоплі і друге місце за посівами гречки. Крім того, область входить до топ-5 регіонів України за площами плодово-ягідних культур та є першою за вирощуванням лохини і суниці. Декілька років тому наша команда побувала на найбільшому в Європі підприємстві з вирощування лохини. І знаходиться воно саме на Житомирщині в Звягельському районі. Детальніше про це унікальне агровиробництво дивіться далі в ефірі телеканалу Н1. Нагадую, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. Бережіть себе.
В західній частині Житомирської області, селі Барвинівка Новоград-Волинського району функціонує компанія, яка є одним з найбільших виробників та постачальників свіжих ягід в країни Європейського Союзу. Назва цієї компанії «Бетек», заснована в 2010 році. Основним напрямком виробництва є вирощування садової лохини.
Це був старий колгосп. Ми тут картоплесховище було раніше. Ми його викупили, і ще до того, як висаджувати плантацію, у нас тут не було нічого взагалі. Перш за все, ми інвестували дуже багато грошей в саме дослідження ідеї, бо насправді ідея ще виникла в 2008-2009 роках. Перша плантація, яку ми посадили у 2011 році, загальна її площа 200 гектарів. Ми не відразу посадили 200 гектарів, 150 гектарів ми посадили за один рік, а потім ми досаджували і дійшли до 200.
Лохина – рослина дуже вибаглива. Як зазначає директор підприємства, дана ягода є однією з найтяжчих культур для вирощування, і втратити вкладені інвестиції дуже просто. Саме тому підприємство витрачає багато часу на удосконалення технологій вирощування та новації.
Ми винаймали дуже багато різних консультантів з усього світу, із Сполучених Штатів Америки, з Великобританії, з Іспанії до нас приїжджали, з Голландії. Ми все-таки знайшли технологію і в перший же рік посадили 150 гектарів. Я вважаю, що це був супер ризик, але все-таки було прийнято рішення інвестувати і зробити відразу щось дуже класне, щоб якось себе показати.
З самого початку існування компанія «Бетек» орієнтувалась на продаж ягоди за кордон. На внутрішньому ж ринку залишаються лічені відсотки від виготовленої продукції.
Основний збір ягоди починається з початку липня і до середини вересня. Якщо брати 2019 рік, у нас був врожай на 1700 тонн, а минулий рік був всього на 600. В зв'язку з заморозками ми втратили досить велику кількість врожаю. Але це сільське господарство, ви розумієте. Земля тут дуже бідна, у нас взагалі тут в оренді 1500 гектарів. Ми тільки під лохиною зараз маємо 500. 1000 це нас для потенціалу розвитку. Взагалі тут не соя, не кукуруза, майже нічого не працює.
120 робітників працюють на підприємстві цілий рік, а от в сезон збору ягоди штат збільшується аж до 2000 осіб. Компанія автобусами щоденно возить на роботу і назад людей, які мешкають в окрузі радіусом до 50 кілометрів.
В середньому зборщик у нас заробляє 500-600 гривень в день.
Рекорд по збору. Є, здається, 70 чи 80 кілограмів збирала одна людина. От Польща з Україною в одному сезоні фактично. І вони є нашими конкурентами по робочій силі. Заманюють дуже багато людей, особливо з Західної України переїжджають.
Скільки вони платять? Наскільки ви конкурентоспроможні?
Виходить так, що за останні 2 роки ми почали до них підбиратися по цінах. Бо варіантів нема. Багато людей навіть уже з цього регіону почали їздити в Польщу, в Чехію виїжджати, і це для нас стало проблемою. І ми так. І ми доходимо до того ж самого рівня, намагаємося, щоб люди не задумувались про те, що треба кудись їхати.
В нашому регіоні надзвичайно велика кількість людей вважає, що підприємство з метою збереження врожаю розстрілює дощові хмари і тим самим порушує кліматичні умови району. Ми запитали, що ж це за гармати і чи правда те, про що говорять жителі округи.
Не ми зібралися люди, і всі одноголосно, що у нас там на городах не росте, бо нема дощу, бо БТЕК да стріляє.
Нема дощу, бо БТЕК стріляє.
Це в нас антиградова гармата. Що вона робить? Створюється гарматою ударна хвиля, яка не дає краплинам води перетворюватися в град. Це не впливає на осади взагалі, бо фактично волога, яка є там, вона нікуди не дівається. Вона випаде або в вигляді дощу, або в вигляді граду.
Ще раз розвіюємо міф про те, що там є якісь реагенти, будь-що викидається в атмосферу і так далі. Ні. Туди подається гармата правильної форми, спроєктованої, туди подається ацетиленова повітряна суміш, є п'єзоелемент, іскра і, власне, вибух. Це, відповідно, певної частоти звукова хвиля, яка ритмічно посилається вгору. Їхня основна задача – не дати утворитися граду, там, де він мав би утворитися. За рахунок коливань певної звукової частоти, ідея в тому, щоб заставити це діло трошки вібрувати, не дати краплинкам укрупнитися і замерзнуть там, де вони це мали зробити. Теоретично, там, де мав би бути град, якщо вчасно працювати цією установкою, повинен випасти більше дощу. Тому що той град, та вода, яка мала би замерзнуть, вона має випасти у вигляді рідких опадів.
Жителів району подейкує думка, що через те, що ви набираєте надмірну кількість води для поливу, знижується рівень річки Случ. Підтвердіть або спростуйте.
Це хибна думка, яка заснована на тому, що останні роки не тільки в нашому регіоні, не тільки в області, а в Україні в цілому вони досить посушливі. Я думаю, це ні для кого абсолютно не секрет. І рівень ґрунтових вод в нашій зоні суттєво впав за останні роки. Кількість води, яку ми беремо на полив, вона не видумана з чогось, вона розрахована проектно. На це все отримана дозвільна документація, спеціальне водокористування, де вказано, що з річки Случ ми можемо брати в оцих от межах, це все діло розраховано. І тому наш забір води ніяким чином не впливає на загальний рівень води в річці Случ.
Отже, про шлях, який проходить ягода, щоб з'явитись на полицях магазинів, ми зараз і розкажемо.
Цех, Тут у нас основні операції – це охолодження, зберігання, пакування, сортування. Ну і відвантаження готової вже продукції. Кожну палету, яка до нас приїжджає з поля, ми її реєструємо. Тобто фактично і присвоїмо місце на складі. Ми повністю розуміємо, якщо ви звернете увагу на ящик, кожен ящик має штрих-код. Цей штрих-код прив'язаний до бейджу кожного збірника. Ми проглядаємо всю цепочку від самого поля до кінцевого споживача. Для лохини екстремально важливо максимальне охолодження після того, як вона була зірвана з поля. Чим швидше ви її доставили і охолодили, тим довше вона зберігається.
Після прийому ягоди з поля продукція потрапляє в камери швидкого охолодження.
Це ми сюди зазвичай ставимо до 6 тонн одночасно свіжої продукції. Ось, залежно від температури, яку має ягода, якщо це приблизно 27-30 градусів, на охолодження до плюс 2, плюс 3 може піти 2 години орієнтовно. Відповідно, оператори з камери швидкого охолодження вивантажують і ставлять на її місце, де вона зберігається до того, поки буде замовлення на виробництво.
Далі процесом виробництва передбачено пакування ягоди.
Це в нас основний пакувальний цех, це лінія для сортування, пакування. Столи, які ви можете побачити, це столи для запаковки ягоди в розсип. Ми відправляємо в таких ящиках 30 на 40 по 3 кг в середньому ягоду в вигляді як сировини для наших клієнтів. Після запакування продукція палетується, їй присвоюється унікальний стікер з інформацією, до якого клієнта йде, яка вага, брутто, нетто.
Після усіх підготовчих процесів ягода потрапляє на склад готової продукції, де й відбувається відвантаження товару замовнику.
Тут тримається температура 0 градусів і без спецодягу тут знаходиться супер некомфортно. Але якщо не тримати таку температуру, буде розірвана технологія зберігання, і тоді продукція буде фактично дуже швидко портитись. Тут уже в іншій кімнаті відбувається відвантаження продукції. Проходьте. І, відповідно, швартується автомобіль. У нас спеціальний карман, подушка між зовнішнім середовищем і цим холодильником. І це, ну, сюди не потрапляє зовнішнє повітря. Все відгружається, вірніше, відвантажується і все.
Дякую. Дуже гарна екскурсія.
Дякую вам за те, що заїхав. Нам дуже приємно. Ми над цим просто, ми всю, як би мовити, душу вкладаємо в це підприємство.
Щоб дізнатись більше про події життя Новограда-Волинського та району, підписуйтесь на YouTube канал Новоград ТВ та слідкуйте за нами у соціальних мережах.